Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у неділю, 5 січня о 21:45. На нас з вами очікує, друзі, просто якийсь неймовірний взагалі матч. На нас з вами очікує дербі Рима! Римське дербі, друзі! На нас з вами очікує Рома проти Лаціо. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Рому, про Лаціо. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки очікую та я від даної битви. Давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. Подивимось, до речі, шанси на перемогу, да? 38% вважають, що переможе Рома, 32% вважають, що переможе Лаціо, та 30% вважають, що буде нічия. В принципі, шанси рівні. Друзі, брати останні матчі, деякі були зіграні між командами, то у Лаціо є перевага. Три перемоги Лаціо, одна перемога Роми, та також була ще зафіксована нічия. У сезоні 2022-2023 Лаціо двічі Рому обігрував за синхронним рахунком 1-0 та 0-1 відповідно. Філіппе Андерсон на 29-й хвилині 6 листопада приніс Лаціо перемогу. Ну а 19 березня 23 року Лаціо перемагає. Знову 1-0. Дзакані на 65-й хвилині забив переможний м'яч. Ось. Ну і подивіться, вилучення, да, Ібаньєс ось отримав вилучення в Роми, Брайан Крістанте, у Лаціо Марушич. Ну це ж римське дербі, друзі, це ж дербі Рима! Воно дуже принципове. У сезоні 2023-2024 команда також пересікається. 12 грудня було нічия 0-0. Потім, до речі, ще в Кубку Італії в чвертьфіналі Лаціо пройшла Рому. Дзакані на 51-й хвилині забив переможний м'яч, Лаціо пройшла далі. Останній матч, друзі, між цими командами був зіграний 6 квітня 2024 року, і саме Рома перемагає. Манчіні забив переможний м'яч, ну і Ромі вдалося перемогти. Друзі, якщо тепер казати безпосередньо, де там у нас команди йдуть у внутрішній першості, Лаціо йде зараз на четвертій позиції. Після 18 турів 5 поразок у Лаціо, 2 нічиї та 11 перемог у римлян, 35 залікових бала у Лаціо є у пасиві. 33 забитих м'яча, 25 м'яча пропущено, плюс 8 різниці забитих та пропущених. Відповідно, тобто 33 забитих м'яча, 25 м'яча пропущено, плюс 8 в них різниць забитих та пропущених. Якщо брати останні 5 матчів Лаціо, 2 поразки, тут 2 перемоги та нічия. Так, якщо казати про Рому, то підопічні Клаудіо Раньєрі 10, 8 поразок, 5 нічиїх та 5 перемог у Роми, 20 балів у пасиві. 24 забитих м'яча у Роми, 24 м'яча пропущено. Останні 5 матчів такі, як же у Лаціо. 2 поразки, 2 перемоги та 1 нічия. Знаєте, друзі, я хочу вам так сказати, знаєте, Рома, в принципі, додає.
Рома додає, і справді Клаудіо Раньєрі потихесенько команду з цієї кризи витягує. Непогані були матчі в Роми проти Мілана. Непоганий матч був. Ось, Парма також перемагала. Тобто, в принципі, Рома так то і набирати. Да, була поразка від Кома. Ось, але все одно, в принципі, я бачу, що в Роми є прогрес, і команда справді прогресує. Прогресує, і, в принципі, Рома зараз в непоганому настрої підходить до матчу проти Лаціо. Ось, Лаціо була поразка від Інтернаціонале з рахунком 0-6. Поразка боляча. Але потім Лечче вони перемагають, з Аталантою дуже здорово зіграла команда Лаціо. 1-1 проти такої Аталанти. Ось, доволі таки непогано. В Лізі Європи Аякс перемагала. Наполі перемагали. Друзі, Наполі, Антоніо Конте! Лаціо двічі обігрував. Ось поразка від Інтера була 0-6. Ось це дуже боляча поразка. Ну, Інтер взагалі там виглядав прям неймовірно потужно. Ось, але з Аталантою ось Лаціо мені дуже сильно сподобалось. Лаціо, в принципі, майже і не виграв. Там вони на останніх хвилинах пропустили. Дуже здорово, я вам хочу сказати, Лаціо зіграв у тому матчі. Рома з Міланом грала перед матчем з Лаціо. 1-1 на виїзді на Джузеппе Меацца. Ось, першими пропустили римляни, але Пауло Дібала відіграв. Ну, відігралася Рома, Пауло Дібала забив гол у відповідь, Рома відігралася у тому матчі. Плюс Рома ще й по Кубку Італії далі пройшла, Сампдорію римляни перемогли. Тобто я ж кажу, в принципі, Рома таки розпочинає набирати. І в грі Роми справді є прогрес. Прям справді, знаєте, це прям, знаєте, і видно, що Рома прогресує. Друзі, ще можу вам так сказати. Обидві команди, в принципі, підходять до цього матчу в непоганому настрої. І Лаціо, і Рома непогано зіграли в останніх матчах. Друзі, я очікую неймовірного футбола. Просто неймовірного. Обом командам потрібно перемагати. І Ромі потрібно перемагати, щоб підійматися вище по турнірній таблиці італійської серії А. І Лаціо потрібно перемагати, тому що Фіорентина та тисне. Фіорентина тисне. Я вам хочу сказати, що Фіорентина взагалі одна з найкращих команд в Італії, якщо брати останні матчі. Фіорентина, я вам хочу сказати, в дуже хорошій формі зараз знаходиться. І Фіорентина на 3 бали відстає від Лаціо, плюс у Фіорентини гра в запасі, якщо Фіорентина виграє, то вона обійде Лаціо, тому що у Фіорентини краща різниця забитих та пропущених. Ювентус ще є. І Лаціо, звичайно, що хоче втриматися у зоні Ліги Чемпіонів, але римлянам буде, звичайно, це дуже важко зробити.
Ось. Ну, а Рома, в принципі, може зайти. Ну, шанси є, принаймні, зайти в зону Ліги конференцій. Ось, у Рома ще є, в принципі, Ліга Європа, можливо, підопічні Клаудіо Раньєрі ставку будуть робити на Лігу Європи, не знаю. Але в будь-якому випадку Ромі потрібно тільки перемагати, як і Лаціо. Тому очікую хорошого футболу, очікую. Це римське, друзі, це римське дербі! Друзі, це дербі Рима! Це дербі, я вважаю, що в Італії дербі Рима, прям, знаєте, прям, ну, найпринциповіше. Ось мені так чомусь здається, що ось саме дербі Рима, ось воно прям, знаєте, воно навіть принциповіше, ніж, наприклад, дербі там Інтера та Ювентуса, да, там, наприклад, Інтера Мілана. Ось, хоча Інтер Мілан це також дербі. Дуже принципове. Але щось мені так здається, що, знаєте, дербі Рима це щось особливе. Тому тут обидві команди будуть грати тільки на перемогу. Тому я очікую хорошого футболу. Думаю, що обидві команди заб'ють. Однозначно. Обміняються вони голами. І Лаціо заб'є, і Рома заб'є. Рома обов'язково, я думаю, знайде свій гол, як і Лаціо. Тому обидві команди заб'ють. Це моя перша думка. Друга моя думка, друзі, кому я віддам перевагу? Друзі, знаєте, я все-таки віддаю перевагу Ромі! Да, мої любі друзі! Да, саме Ромі я віддаю перевагу. Саме підопічним Клаудіо Раньєрі я віддаю тут перевагу. У мене є, друзі, таке відчуття, що Рома як мінімум Лаціо не програє. Ось у мене прям є ось таке відчуття, що Рома як мінімум Лаціо не програє. Нічию я, звичайно, що не виключаю. Мені взагалі здається, що тут якась взагалі нічия буде. Ось чесно словом кажу, мені взагалі здається, що тут якась буде нічия 1-1. Ось. Або Рома з мінімальним рахунком, ну там, наприклад, з рахунком 2-1, все-таки Лаціо переможе. Але я, скоріше за все, думаю, що якась нічия 1-1 тут буде. Основна моя думка, це обидві команди заб'ють, та Рома як мінімум Лаціо не програє, але я скоріше за все думаю, що тут якась нічия буде 1-1. Або все-таки Рома 2-1 з мінімальним рахунком переможе, але знов-таки, я думаю, що якась нічия буде 1-1. Ось, що думаєте, друзі, ви напишіть свої думки в коментарях, якщо у вас є бажання. Ну, моя думка, це обидві команди заб'ють, та Рома як мінімум Лаціо не програє. Це моя така думка. Ось, що думаєте ви, пишіть, друзі, якщо у вас є бажання, свої думки в коментарях. Я вам дякую за увагу, бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.